А ви знали, що м'ясо не можна мити ні в якому випадку, і це доведено науковцями?
Я просто обожнюю, коли науковці використовують у поверхневій аргументації. Ну, що там?
Тому що воно містить дуже багато вірусів, бактерій, і достатньо лише перед тим, як ми його будемо готувати, промокнути серветочкою. І при термічній обробці всі віруси помирають. Якщо ми будемо його мити, повірте, всі ці віруси вони будуть розмножитись на кухонній поверхні. Це правда.
Ну, почнімо з того, що віруси в принципі не можуть розмножуватися поза межами клітини. Для цього їм потрібні органели, такі як рибосоми чи ядро. Тому ніякого розмноження вірусів на поверхнях кухні не буде. А ось бактерії – це вже зовсім інша справа. У свіжому м'ясі вони містяться в певній кількості, не дуже багато, як це сказала авторка. Зазвичай вони або умовно патогенні, або їх там настільки мало, що вони не становлять загрози. Проте вони можуть просто з шаленою швидкістю почати розмножуватися. Для цього їм достатньо поживного середовища та комфортних умов. Також м'ясо може містити бактерії, які мають резистентність до тих чи інших антибіотиків, адже їх дають, наприклад, курам для того, щоб вони швидше росли. Тому потрапляння їх на кухонні поверхні, де вони дійсно можуть розмножуватися, або нам у задирки, не є бажаним. Крім того, водою неможливо змити усі бактерії, адже більшість їх знаходиться в товщі м'яса. Саме тому важливо здійснити повноцінну та якісну термічну обробку їжі, адже саме вона ефективно винищить бактерії. М'ясо є сенс мити тільки якщо воно має очевидне механічне забруднення. У решті випадків це не обов'язково, але й не заборонено.